Це є. Прошу запитання.
Будь ласка, представляйтесь.
Бадыгин Валерий Николаевич меня зовут. Значит, ну, прежде всего я хочу поблагодарить нашего визави, как говорится, он очень э, интересную нам рассказал вещь и очень интересно преподнес это все. И самое интересное для меня лично, это то, что он не пытался акцентировать внимание на том, что он это все излагает с идеологической точки зрения. Он лишь сказал, что, вот несколько фраз я записал, идеологичное навантаження, он говорит, это благодаря идеологичному навантаженню, вот, и правильно себе налаштувати треба. Правильно, это очень важно и четко он сказал. Вопрос у меня такой. Вот э, в народе говорят, нет худа без добра. Значит, Гегель сформулировал этот закон, это объективный закон, нет худа без добра, никуда вы не денетесь, это так, это испокон веков. Вот Гегель сформулировал этот закон как единство и борьбы противоположностей. У меня вопрос, считаете ли вы, что в мире объективно существуют противоположности добро и зло, Бог и дьявол, разрушители и созидатели, идеалисты и материалисты? И еще один вопрос. Отрицаете ли вы объективные законы, которые открыли великие философы и сформулировали их? Ну, в частности, основные законы – это закон единства и борьбы противоположностей, закон перехода количественных изменений в качественные, закон отрицания отрицания. Вот у меня два вопроса.
Так, дякую. Я візьму триглав для того, щоб пояснити, наприклад, деякі аспекти нашого світогляду. Дійсно, я не торкнувся своєї розповіді протилежності, але скажу зразу, у нас немає різкого дуалізму. Тому що наші предки, вони бачили природну сутність самого світу. І тому, як от у, на Триглаві, священному символі нашого народу, розповідається от така легенда Сергія Плачини, що летіло око, бачите око. Око пустило сльозу, сльози вродився сокіл. Сокіл на, ну, це відомий символ уже, він як літаючий символ. Сокіл почав літати над оком у всесвіті, і пустив він золоту сльозу, утворився острів. Пустив він срібну сльозу, утворилося озеро живої води. Зніс він жолудя, сів він на острові, зніс він жолудя, і жолудя виросло дерево на три гілки. Сів він на вершечку дерева, і зніс він два яйця. І впали вони в озеро живої води, і народилося з нього білий лебідь і чорний лебідь. І почали лебеді між собою битися. І тоді сокіл рід їх зупинив, от показує два лебедя, бачите, один от лебідь, Перевертаю, другий лебедь, вони носами стикнулися тут. І тоді сокіл рід їх зупинив і перетворив на двох велетнів і сказав: ти будеш білобогом, а ти будеш чорнобогом. Між собою будете битися, а від того і світ творитися. І з того часу день змінюється на ніч, а літо на зиму. І навпаки. Отак і світ у нас твориться, тобто у нас немає, наприклад, неушанування білого Бога чи чорного Бога. Бо деяко негативно, наприклад, у багатьох релігіях вони ставляться зачасту негативно. А в чому тут питання стоїть, чому вшанування до Чорнобога? Тому що Чорнобог мертвляє, але він і виступає охоронцем зародку. Він творить нове життя, щоб людина народилася знову, або тварина там, чи рослина. І тому, звичайно, що він виконує свою функцію. І не може його так бути, що одних зневажають, а других так хвалять. Так і в Велесовій книзі, книги зі нашого народу, написано: є той нерозумний, який лає білого Бога, і є той нерозумний, який лає чорного Бога. Між собою вони паруняться і підтримують світ. Так і ми якраз і дотримуємося цього правила.
Так вы отрицаете законы эти?
Дякуємо.
Тоді в виступах. А друге питання.
Виступ.
Ми не зовсім відрізняємо, тобто ми не, яка не відкидаємо, тому що є протилежності. Але в той же час ми не вороже налаштовані. Так само протилежності, наприклад, у триглаві, от я покажу. Отут стоїть білобог, от, а з цього боку чорнобог. Отут стоїть чоловік від білобога, а від чорнобога стоїть жінка. Вони між собою теж своєрідно б'ються, але від цієї битви твориться нове життя.
Ну это миф, да, это миф, это сказка, да.
Так, це міф, але цей міф якраз він породжує. Єдине, що в чому полягає наше зло. Все, що мені погано, наприклад, або що погано нашому роду, те, відповідно, буде зневажатися.
Теза, антитеза, синтез. Будь ласка, запитання ваше.
Александр Ремезов, Людиер. Пане Святый, мы так давно друг друга знаем, много общались, и тем не менее у нас заседание философского клуба, у нас, я так, чтобы погрузить нас всех в формат все-таки рассуждений философских, для того, чтобы понять разницу между разными религиями, да, есть такое понятие сравнительное богословие, да, вот так изучает семинария наших коллег. Вот э, хотелось бы два вопроса задать, я попытаюсь сформулировать их коротко. Вы обращаетесь там, Господи, Боже, но в то же время мы понимаем, что речь идет о многобожии в ридноверии, так? Поэтому коротко. Это уточнить, потому что если там иудеи обращаются к Яхве, Элохиму, множество имен одного Бога, да, однобожие, понятно. Христиане имеют своего Бога и так далее.
Вот это раз. Второе. Многие религии мировые, они основаны все-таки на каких-то источниках, либо культурных тексты, археологические находки, надписи. В общем, на чем основывается світогляд рідновірський, вот как использование источников, первоисточников. Мы понимаем, что рідновірство — это вообще самое древнее. То есть с этого начиналась религия, это, это одна из первых религий, если не первая.
Да, дякую. Ми молимося єдиному Богу роду, єдиному і багатопроявному. Просто наш природа, весь світ, він є єдиний, а він проявляється в сонці, в місяці, в зірках і тому подібне. Я вам скажу більше того, немає релігії взагалі монотеїстичної, є декларований монотеїзм. Якщо ми розкриємо Біблію, то ви побачите аналоги, наприклад, наших, ну більш просто відома Біблія, можна було з інших привести, але просто як більшість всі знають її, то я вам скажу, наприклад, Отець Небесний, це наш батько Сварог, теж він Отець Небесний. А Діва Марія, то мати земля, у нас дійсно мати земля рожаниця вона. А Марія та Магдалена, вона символізує нашу макошку. Ісус Христос більше близький до Дажбога. І тому ми от бачимо ці паралелі, тобто у них так само є багатопроявність, тільки вони декларують, що є начебто один Бог, а всі інші боги, святі і тому подібне, вони перейшли в розряд просто-напросто царів, пророків, як історичних персонажів. Насправді цих людей, ми вважаємо, ніколи не було. Звичайно, ми не можемо переконати адепти тої віри, тому що вони вважають, що ці люди дійсно існували. Це наше розуміння, тому що ми, звичайно, для того, щоб зрозуміти свою віру, треба порівняти її з іншими релігіями. І коли ми в цьому порівнянні, то ми знаходимо ті ж самих богів, тільки казав, чому відрізняється одна релігія від іншої. В ідеологічному, знову таки, навантаженні, як ви кажете. Тому що, якщо, наприклад, біблейна традиція виникла чому? Юдейський народ утворив державу Ізраїль собі в древності там, і треба було релігія їм. Він, відповідно, вони написали собі таку релігію, яка їм потрібна для того, щоб вижити в тому світі, бо світ є жорстокий, вічна боротьба. Відповідно, Коран виникає коли? Коли араби починають військові свої дії. Посадили розумних мужів, вони пишуть з різних книг, так само, як і Біблія, створена з різних книжок древності. Вони створюють собі окрему книжку, яка звеличує їх народ і дає можливість їм, як кажуть, воювати в ім'я святості якоїсь. Так само і наші предки, вони також писали свої книжки, і те, що до нас дійшло, це є Велесова книга, яка, ну, більше десяти років вивчалася у нас у школах і в вузах. Ну, на жаль, в дві тисячі дев'ятому році її зняли із програми, вважаючи, дехто за, кажуть, не влаштовувало, що така книжка теж на, є в навчальній програмі.
Оголосили її підробкою, були різні суперечки, але я вам скажу, як і дослідник казав в своїй книзі, таку книгу підробити просто неможливо. Крім того, ми користуємося, звичайно, і світоглядом наших предків, які записані етнографами, тому що вони ходили, збирали саме в народу, як вони діють, які обряди проходять і тому подібне. Крім того, у нас дуже багата писемність наша багата. Я вже приводив там колядки, веснянки, щедрівки, все це є наше надбання. І все, що є всеред нашого народу, все, що створено нашим народом, воно й має формувати нашу віру у сучасному навіть розумінні.
Дякуємо. Будь ласка, ви хотіли запитання?
Да.
Представляйте.
Литвинов Вадим, скульптор. Я не питання хочу поставити, я хочу немножко розповісти за нашу віру. Я в нашій вірі вже п'ять років. До цього я десять років придивлявся, сопоставляв, знав.
Давайте запитання.
Можна?
Ні, Вадим,
Якщо, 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 якщо питання.
Трохи пізніше.
пізніше.
От. Я хочу сказати, що це не питання, а це я вам стверджую на своєму примірі, що наша віра, наша віра, наша віра – це путь індивідуальної, індивідуального росту людини.
У нас просто виступи будуть пізніше, пане.
І все в нашій вірі правильно, з філософської і життєвої точки зору.
Дякуємо. Ми надамо вам слово ще в виступах, якщо забажаєте.
Добре, добре. Я бажаю.
Будь ласка, запитання ще. Пані, там немає запитань, ні?
А додати можна відповідь?
Ні, виступи пізніше будуть.
Ні, пізніше.
Додати на те питання, що було.
Ні, пізніше.
Ну.
Пізніше.
Немає запитань, тоді Віктор Степанович
Зараз запитання. Будь ласка, запитання.
Будь ласка, організаційні зв'язки, от Запоріжжя, місто, і е, які зв'язки у вас з представниками інших, конкурентні чи співдружні, Рунвіра Селенковська, і ще, і ще багато вони
запитання.
Так.
отак дробляться, дробляться, дробляться. І які відносини? Я не кажу, а це перше питання. Друге питання – відношення до інших релігій, того, що ви об'являєте православне. І не один раз виступали у нас, казали, ми православні, ми істинно православні, а не інші, що називають. Відносини до інших релігій. Ви тут м'яко не торкалися, але може все-таки.
Я дякую. Ну, почну, напевно, з другого запитання, чому ми називаємося православними. Я розповідав про дерево Всесвіту, але не дорозповідав, що дерево Всесвіту поділяється на три частини. Крона є дерева – це є символ прав і світ божественних законів. Середня частина дерева, його стовбур – це світ яви, світ видимий, світ життєвий. А нижня частина дерева – це коріння, це світ потойбічний, називається він нава. Права, ява і нава. Так ми є слав'янами, тому що ми славимо рідних богів і за Велесною книгою ми походимо від матері Славуни. Це така бойова птаха у нас є, перуниця.
Якраз от військо влаштовувалося у вигляді цієї птахи, тут, знаєте, крила знаходить. Чому крила? Тому що птаха передній полк, яка він б'є головою, а крилами добиває ще. Так ось оце розуміння світу, права ява і нава, притаманне саме тільки рідновір'ю. І коли ми слав'янимо славу праву світ божественних законів, наша віра називається, відповідно, православною. Тут не треба плутати, ясно, що з греко-ортодоксальною церквою, бо ви знаєте, що князь Володимир за легендами прийняв, я кажу за легендами, бо дійсно це легенди всього лише, він прийняв віру від греків і, відповідно, називалося по-грецькому вони правильно віруючі, тобто правовірними так. А, а пізніше, коли почалося своєрідне двоєвір'я, тобто перейматися наші давні звичаї, наші навіть храмові будівництва, то відповідно перейшла і ця назва православ'я. В всякому разі, такої думки дотримуються рідновіри. Яке ж відношення зараз от між рідновірівськими конфесіями? Я вам скажу, дійсно є, ну, можливо, прикрий, а може навіть це є звичайний стан становлення будь-якої віри, будь-якої партії, наприклад, чи духовної, навіть держав, вони всі дробляться, формуються і тому подібне. І думаю, що цей час він відображає якраз формування і в релігійному житті, відображається і формування в політичному такому сенсі, тому що суспільство живе практично одними і тими самими законами. І, на жаль, я теж змінив навіть кілька конфесій, тому що я починав своє життя в рунвірі, і тому досить таки добре обізнаний із вченням Лева Силенка і Маговіру. Я скажу, що це однобожна система, тобто Лев Силенко скасував усіх богів, е, така багатобожжя, і перейшов від віру від сущого Господа Дажбога. Пізніше, коли я почав більш досліджувати краще яка рідну віру, ознайомився з працями Шаяна, Галини Лозко, тому подібне, поступово почав переходити на традиційну віру і тому, відповідно, поступово перейшов, звичайно, на багатобожну систему. Так сталося у житті буває, не все задовільняє у тих чи інших яка конфесіях, тому що одні керівники спочатку беруть один напрям, потім його вони змінюють. І так сталося, що я в дві тисячі сьомому році очолив нову конфесію, яка називається Руське православне коло. Чому руське теж іноді бувають виникають? Тому що наша країна називалася Руссю. І тому це да, прадавня назва нашої країни, і навіть у Західній Україні практично до середини двадцятого сторіччя користувалися цією назвою, навіть досі у нас є русини. Багато класиків наших серед відомих, такі, наприклад, як Іван Франко, він називав себе русином. Тому ми теж використовуємо цю давню назву, незважаючи на те, що наш північний сусід його привласнив собі.
Яке ж відношення між конфесіями? Як правило, знаходиться порозуміння. Звичайно, йдуть суперечки, ідеологічні суперечки, але в той же час, коли виникають якісь спільні справи, то всі рідновіри об'єднуються. Ми, наприклад, навіть з Рунвірою проводимо на одному святилищі, тільки вони перед нами, ми після них проводимо наше богославлення. Звичайно, що е, взаємний обмін інформацією іде, е, бувають навіть є спільні такі заходи, які всіх збирають рідновірів, для того, щоб наблизитися і в світогляді, познайомитися, як кажуть, один з одним, тому що іноді виникає так, коли людина не бачить з ким свого опонента, але десь там щось там прочитала, то виникає такий негатив. Як наше відношення відбувається із іншими конфесіями? Ну, в принципі, відношення досить такі нейтральні, так, толерантні один до одного, окрім одного московського патріархату. Ми начебто намагалися теж їм не заважати, але останнім часом вони, як ми підозрюємо, дуже активно руйнують наше святилище, тобто дерев'яні. Вони, ну, дерев'яні образи. Думаючи, що а, да, на Хортиці, при стінах у нас виникали такі е, непорозуміння. Е, і тому вважаємо, що, звичайно, вони порушили наші права, порушили закон України про свободу совісті релігійні організації, бо наша держава взяла напрям, тут є представники облдержадміністрації, відділ релігії, вона бере напрям якраз мирного існування конфесій і, відповідно, навіть не надавати той чи іншій конфесії якоїсь переваги. Тобто всі конфесії у нас користуються рівними правами. Ну, а дехто вважає, що він найрівніший, там, і найбільший, і найкращий. Да. І тому, звичайно, дозволяє собі на нашій же землі нищити наші святині, що неприпустимо. Так що ми це засуджуємо і самі намагаємося не вести агресивної політики проти інших релігійних конфесій. Виникло питання.
Будь ласка, Іван Андрійович.
Оскільки однією із е, можливих версій е, перекладу е, слав'яни це саклави раби, то, звичайно, раб, е, який хоче піднятися над е, процесами і проблемами, він програє в тому плані, що його очолює інша рабська релігія – християнство. Чи можна у такому е, підході, коли рунвіра або наша віра пропонує е, нормальну, е, ну, розвинуту людину, яка рівна з Богом і маніпулює певними проблемами, змагатися із рабом, який має е, зовсім інші основи своєї поведінки, рабські?
А, ну, я б не сказав би, що слав'яни це раби, дійсно така версія існує, тому що римляни, коли завоювали дуже багато слав'ян, то вони слав'янин і раб були тотожними словами. Але, в принципі, звичайно, що воно до цього слова до рабства не має ніякого відношення, бо ми слав'яни, бо славимо своїх вітрів богів, славимо весь свій рід, і тому з такими от відношеннями є. Те, що взаємо, дійсно, що ви вважаєте, правильно ви помітили, що релігія якраз іудохристиянська, яка написана, вона більш налаштовує людину на рабську ідеологічну базу. Але все ж таки вони набралися дуже багато, як кажуть, взяли ті ідеологічні надбання нашого народу, створили двоєвір'я, і тому вони також прагнуть бути державною вірою, контролювати відповідну державну політику під своєю духовністю. Ми, як релігія, теж як релігійна організація, теж прагнемо бути державною релігією і відтворювати якраз от наші державні і надбання, і відповідно працювати над тим, над формуванням нашої державності у нашій країні, бо це наша рідна земля, ми вважаємо, і релігія має у цьому допомогти нашим політикам формувати правильну ідеологічну базу.